Орсон Скотт Кард. Гра Ендера. Текст читає Сергій Оробчук. дванадцять. Бонза. Генерале Пейс, сідайте, будь ласка. Я розумію, що ви прийшли до мене з важливим питанням, а може й терміновим. Зазвичай, полковнику граф, я не наважився б утручатися у внутрішні справи бійцівської школи. Ваша автономія поза сумнівом, і, незважаючи на нашу різницю у званнях, я добре розумію, що можу лише давати поради і аж ніяк не накази. Які накази? Оближте прикидатися, полковнику граф. Ви, американці, можете вдавати із себе ідіотів, коли хочете, але мене ви не обдурите. Ви знаєте, чому я тут? Ага, значить, Деп уже доповів. У нього батьківське почуття до курсантів вашої школи. Він вважає, що ваша байдужість до ситуації, коли в школі назріває серйозний конфлікт, не просто недбале ставлення до своїх обов'язків. Це межує зі змовою, що загрожує життю чи здоров'ю одного з курсантів. Це школа для дітей, генерале Пейс. Як ця ситуація могла привернути увагу шефа військової поліції Міжнародного флоту? Полковнику граф, ім'я Ендера Вігіна уже відоме верховному командуванню. Воно досягло навіть і моїх вух. Я чув, що його вважають нашою єдиною надією на перемогу в майбутній війні. І якщо його життя чи здоров'я в небезпеці, я гадаю, що військовій поліції варто застосувати заходи щодо захисту хлопчика. А ви? До дідька Депа і вас разом із ним, сер. Я знаю, що роблю. Ви? Краще, ніж будь-хто інший. О, це зрозуміло, оскільки ніхто не має ні найменшого уявлення, що ви робите. Вам уже вісім днів відомо про змову серед найжорстокіших ваших дітей, аби побити Ендера Вігіна за першої ж нагоди. І що деякі члени цієї змови цілком імовірно не проявлять стриманості, зокрема хлопчик на ім'я Боніто де Мадрид, якого називають Бонзо. І коли це покарання здійсниться, існує ризик, що мозок Ендера Вігіна, надзвичайно важливої для міжнародної спільноти персони, буде розмащений по стінах вашої орбітальної школи. А ви, отримавши попередження про цю небезпеку, пропонуєте нічого не робити. Ви маєте зрозуміти, наскільки це нас дивує. Ендер Вігін уже потрапляв у схожі ситуації. На землі наступного дня після приземлення у нього забрали його монітор. І знову, коли компанія старших хлопчиків. Я прийшов сюди не для того, щоб вивчати досьє Ендера. Я переглянув його. Вігін довів цього вашого бонзу до краю. І у вас немає військової поліції, щоби навести лад. Як це може бути? Коли Ендер Вігін стане командувати нашими флотами, коли від його рішень залежатиме існування людства, чи зможе він викликати військову поліцію, щоб його в разі чого рятувати? А він тут явний. Ендер Вігін мусить знати, що ні за яких обставин ніхто з дорослих ніколи, ніколи не втрутиться, щоби допомогти йому.
І має вірити всією душею, що він може покладатися лише на себе і інших дітей. Інакше він ніколи не досягне піку своїх здібностей. Він також не досягне піку, якщо його вб'ють або скалічать. Цього не станеться. Чому б вам просто не перевести Бонзо? Вже пора. Тому що Ендер знає, що Бонзо планує вбити його. Якщо перевести Бонзо саме зараз, раніше графіка, він здогадається, що ми рятуємо його. Усі знають, що Бонзо не настільки вправний командир, аби його підвищили. А інші діти? Ми можемо примусити їх допомогти Ендеру. Побачимо, що вийде, без зайвих рухів. Це моє перше, останнє і єдине рішення. Хай допоможе вам Бог, якщо ви не праві. Хай допоможе всім нам Бог, якщо я помиляюся. Я притягну вас до військового суду. Якщо помилитеся, ваше ім'я прокляне весь світ. Досить справедливо. Але пам'ятайте, якщо виявиться моя правота, ви нагородите мене кількома десятками медалей. За що? За те, що не дав вам утрутитися. Ендер сидів у кутку бійцівської кімнати, тримаючись за поручень, і дивився, як Бобик тренував команду. Учора вони тренувалися нападати без зброї, роззброювали ворогів ногами. Ендер допоміг їм, підказавши деякі трюки з курсу самозахисту. Багато чого доведеться змінити, але інерцію тіла в польоті можна використати не лише при земній гравітації, а й у невагомості. Сьогодні у Бобика з'явилася нова іграшка – мотузка. Тонка, майже невидима нитка. Такими з'єднують деталі, коли будують щось у космосі. Вони тягнуться іноді на кілометри. Ця ж була трохи довшою за стіни бійцівської кімнати. І Бобік легко, майже непомітно зробив петлю і натягнув її на зап'ястя. Трохи розмотав і передав вільний кінець одному зі своїх бійців. «Прив'яжи її до поручнів, і ми натягнемо її кілька разів через усю кімнату», – сказав Бобик і полетів до протилежної стіни. Як пастка, мотузка не годилася. Помітити її важко, але шансів зупинити ворога майже немає. Він міг легко піти вище або нижче від неї. Потім Бобика осінило використати її, щоби змінити свій напрямок руху в повітрі. Він закріпив один кінець навколо талії, інший усе ще був прикріпленим до поручнів, відлетів на кілька метрів і відштовхнувся від стіни. Мотузка натягнулася, зупинила його в повітрі. Бобик різко змінив свій напрямок і, полетівши дугою, врізався в стіну. Він кричав і кричав, і не відразу Ендер второпав, що то було не від болю. Ви бачили, як швидко я летів, а ви бачили, як круто я змінив напрямок? Незабаром уся армія драконів припинила тренування і дивилася, як Бобик бавиться з мотузкою. Зміни в напрямку були приголомшливими, особливо для тих, хто не бачив мотузки. А коли Бобик своїм новим прийомом облетів навколо зірки, швидкості досяг неймовірної. Було за двадцять десята, коли Ендер оголосив вечірню практику закінченою.
Утомлені, але задоволені цікавою новинкою, його хлопці йшли коридорами назад у кубрики. Ендер йшов разом із ними, мовчав і прислухався до їхніх розмов. Вони вкрай утомилися, воюючи кожного дня протягом більш як чотири тижні, часто в ситуаціях перенапруження. Але були горді, щасливі, близькі, адже жодного разу не програли і навчилися довіряти один одному, вірити, що товариші солдати боротимуться відчайдушно, що взводні розумно спрямовуватимуть їхні зусилля. І насамперед вони вірили, що Ендер підготує їх до всього, що може трапитися. Проходячи по коридору, Ендер звернув увагу на групу старших хлопчаків, які вдавали, що захоплені розмовами. Такий самий гурт повільно йшов назустріч. За дивним збігом обставин, більшість із них були вдягнені у форму саламандр. Решта хлопців, невже випадково, належали до армій, командири яких ненавиділи Ендера Вігіна більше за все. Одні з них кидали на нього погляди і швидко ховали очі, інші робили байдужий вигляд, приховуючи нервову напругу. Що я робитиму, коли вони нападуть на мою армію тут, у коридорі? Усі мої хлопці менші за віком і за зростом, і зовсім не вміють битися в умовах звичайної гравітації. А коли їм було вчитися? Привіт, Ендере, хтось гукнув. Ендер зупинився, озирнувся і побачив Петру. Ендере, можна поговорити з тобою? Ендер умить збагнув, що якщо він зараз зупиниться, його армія швидко пройде і в коридорі він залишиться сам на сам із Петрою. Ходімо зі мною, кинув він. Та лише на хвилинку. Ендер повернувся і пішов зі своєю армією. Петра наздогнала його, схопила за руку. Добре, я піду з тобою. Ендер напружився, коли вона підійшла. Чи була вона однією з тих, хто ненавидів його і хотів убити? Твій друг просить, щоб я попередила тебе. Є кілька хлопців, які хочуть тебе вбити. Який сюрприз, відказав Ендер. Кількох його солдатів, здавалося, це підбадьорило. Змова проти їхнього командира виглядала інтригуюче. Ендере, вони можуть це зробити. Спланували ще з тих пір, як ти став командиром. З тих пір, як я розбив саламандр, так? Після розгрому феніксів моєї армії я теж ненавиділа тебе, Ендере. Я ж нікого не звинувачую. І все ж це правда. Він попросив мене спіймати тебе по дорозі з бійцівської кімнати і попередити. Будь дуже обережним, бо завтра, Петра, якби я зупинився поговорити, як ти просила, став би легкою здобиччю тих, хто зараз ходить коридорами. І не кажи, що ти не помітила їх. Вона враз почервоніла. Ні, не помітила. Як ти міг подумати таке? Ти що, не знаєш, хто твої друзі? Вона проштовхнулася через приголомшену армію драконів і видерлася на верхній тунель. Це правда? Спитав божевільний Том. Ти про що? Здивувався Ендер. Він оглянув кімнату і гримнув на двох забіяк, щоб ішли вже спати.
Те, що деякі зі старших хлопців хочуть тебе вбити. Порожні балачки, відповів Ендер. Але знав, що це не так. І Петра казала правду. І те, що він бачив по дорозі сюди сьогодні ввечері, не було грою уяви. Це може бути простим, але я сподіваюся, ти не будеш проти, щоби п'ятеро взводних провели тебе у твою спальню сьогодні ввечері. Абсолютно ні до чого. Порадуй нас. Ти багато в чому зобов'язаний нам. Нічого подібного. Та він буде дурним, якщо відмовиться. Робіть, як хочете. Він повернувся і вийшов. Взводні рушили за ним. Один забіг наперед і відкрив двері. Вони перевірили кімнату, взяли з Ендера обіцянку закритися зсередини і залишили його перед відбоєм. На екрані комп'ютера Ендера чекало повідомлення. Не залишайся один. Ніколи. Дінк. Ендер усміхнувся. Отже, Дінк ще був його другом. Не хвилюйся, вони нічого мені не заподіють. У мене є армія. Але зараз у темряві він був без армії. Цієї ночі йому наснився Стілсон. І лише тепер він бачив, яким маленьким був шестилітній ворог, яким кумедним було його позерство в ролі крутого хлопця. І все ж уві сні Стілсон і його друзі зв'язали Ендера так, що той не міг пручатися, і тепер все, що Ендер зробив зі Стілсоном у житті, вони зробили з Ендером уві сні. А потім Ендеру снилося, що він лепече, як ідіот, намагаючись віддавати накази своїй армії, але з вуст виривалася якась нісенітниця. Він прокинувся в темряві, тремтячи від страху. Згодом заспокоїв себе, згадавши, що вчителі, напевно, цінують його, інакше не стали би приділяти йому стільки уваги, і вони не дозволять, аби щось лихе скоїлося з ним. Імовірно, коли старші діти напали на нього в бійцівській кімнаті кілька років тому, хтось з учителів був за дверима і стежив за тим, що відбувалося. Якби все вийшло з-під контролю, вчителі б утрутилися і зупинили бійку. Я, скоріш за все, міг би тоді нічого не робити, і їм довелося б проконтролювати, що все гаразд. Вони тиснуть на мене так сильно, як лише можуть у грі, але поза грою піклуватимуться про мою безпеку. І з цією думкою він знову заснув і прокинувся під ранок, коли двері тихо відчинилися і хтось поклав на підлогу наказ про черговий бій. Ясна річ, вони виграли, але ця гра геть виснажила всіх. У лабіринті зірок бійцівської кімнати знадобилося сорок п'ять хвилин, аби вибити ворога з усіх закутків. Це були леопарди Пола Слетері, і здаватися вони наміру не мали. До того ж учителі придумали новий хід. Поранені, тобто заморожені солдати ворога, розморожувалися вже через п'ять хвилин, як на тренуваннях. Не воскресали лише вбиті. Але на драконів цей трюк не розповсюджувався. Божевільний Том був першим, хто зрозумів, що відбувається, коли його взвод почали обстрілювати ззаду леопарди, які щойно вибули з гри. А в кінці бою Слетері потиснув Ендеру руку і сказав: «Я радий, що ти виграв. Якщо я коли-небудь поб'ю тебе, то хотів би зробити це у чесному поєдинку».
Користуйся тим, що тобі дають, відповів Ендер. Якщо маєш перевагу над противником, використовуй це. Та я, власне, так і робив, усміхнувся Слеттері. Я справедливий лише до і після битв. Вони билися так довго, що пропустили сніданок. Ендер глянув на своїх спітнілих, утомлених солдатів, які чекали в коридорі, і сказав: «Сьогодні все було чудово. У мене немає ніяких зауважень, а тому пропустимо практику. Відпочиньте, розважайтеся, пройдіть тест». Усі були настільки втомленими, що не змогли навіть усмішкою показати радість, просто пішли до кубриків перевдягатися. Вони б тренувалися, якби він попросив їх, але Ендеру не хотілося, щоби хлопці надривалися, до того ж на голодний шлунок без сніданку. Ендер збирався відразу прийняти душ, але був настільки втомленим, що впав на ліжко прямо у бійцівській формі. Лише на мить, а прокинувся аж на початку обіду. Ну от, а збирався ще жучариків подивитися. Тепер тільки перевдягнутися, піти поїсти і в школу. Він стягнув просмерділу від поту бійцівську форму. Йому було холодно, суглоби дивно ослабли й нили. Не варто спати посеред дня. Занадто розслабляюся, починаю здавати. Не можна цього собі дозволяти. Тому до тренажерного залу він не йшов, а біг, і змусив себе тричі без передиху піднятися канатом перш ніж піти в душ. Йому не спало на думку, що його відсутність у командирській їдальні відразу помітять, і що приймати душ посеред дня, коли його голодна армія накинеться на їжу вперше за день, занадто рисковано. Він залишається у повній безпорадності. Один. Навіть коли Ендер почув, як хтось зайшов до душу, не звернув уваги. У плескоті води, що падала на голову і стікала по тілу, приглушений звук кроків було ледь чутно. Мабуть, обід закінчився, подумав він, і почав знову намилюватися. Або хтось затримався на тренуванні, а може й ні. Він обернувся. Їх було семеро, що притулилися спиною до металевих раковин ближче до душу і спостерігали за ним. Попереду стояв Бонзо. Більшість посміхалися з тріумфальним виглядом мисливців, які нарешті загнали жертву в кут. Тільки Бонзо був серйозним. «Привіт», – кинув Ендер. Ніхто не відповів. Тоді Ендер вимкнув душ, хоча залишився ще в милі, і потягнувся за рушником. А рушника не було. Його вже тримав один із хлопчаків – Бернар. Для повноти картини не вистачало Стілсона і Пітера. Їм потрібна зухвала посмішка Пітера і повна тупість Стілсона. Ендер зрозумів, що саме з рушника все й розпочнеться. Як буде кумедно, коли голий маленький безпомічний хлопчик бігатиме за рушником. Ось що вони прагнуть – принизити його, зламати волю. Та він не збирається гратися. Він не визнає себе слабким лише тому, що мокрий і мерзне без одягу. І стояв упевнено, руки по швах, зі спокійною усмішкою розглядаючи противників. Потім перевів погляд на Бонзо. «Твій хід», – мовив Ендер.
Це не гра, відповів Бернар. Ми втомилися від тебе, Ендере. Сьогодні ти закінчуєш школу, вилітаєш на лід. Ендер не дивився на Бернара. Це Бонзо прагнув його смерті, хоча той й мовчав. Решта зібралися, щоби побачити, як далеко вони наважаться зайти. Бонзо це давно вже знав і був готовий на все. Бонзо, проникливо тихо мовив Ендер, як твій батько буде пишатися тобою. Бонзо напружився. Якби він гордився, якби побачив, що ти збираєшся битися в душі з голим хлопчиком набагато меншим за тебе, ще й привів для цього шістьох друзів. Як це благородно, сказав би він. Ніхто не збирається битися з тобою, викручувався Бернар. Ми просто прийшли, щоби домовитися з тобою грати чесно. Ну, програти пару битв. Усі розсміялися, крім Бонзо і Ендера. Пишатися тобою, Боніто, мій красунчику. Ти зможеш повернутися додому і розповісти своєму таткові. Так, я побив Ендера Вігіна, хоча йому щойно десять стукнуло, а мені тринадцять. І допомагали мені лише шестеро моїх друзів, але ми впоралися і таки побили його, голого і мокрого. Розумієш, Ендер Вігін такий небезпечний, такий страшний, що треба було привести з собою дві сотні. Закрий рота, Вігін, кинув грізно один із громил. Ми прийшли сюди не для того, щоби слухати писк цього третячили, додав інший. Замовкніть обоє, скомандував Бонза. Замовкніть і геть з дороги. Він узявся знімати свою форму. Голий, мокрий, зовсім зовсім один, так, Ендере? Ось ми й на рівних. Лише з ростом своїм я нічого не можу вдіяти. Ти ж у нас геній, ти придумай, як нам у цьому зрівнятися. Він повернувся до решти. Станьте на дверях. Нікого сюди не впускайте. Душова не була великою, і всюди стирчали труби. Її колись змонтували як єдиний блок із системою водоочищення. Адже в душовій орбітальної станції не має бути зайвого місця. Тактика виглядала зрозуміло. Треба штовхати супротивника на труби, щоби той вдарився якнайболючіше і зупинився. Серце Ендера стиснулося, щойно він побачив стійку Бонзу. Скоріш за все, він зовсім недавно пройшов курс самозахисту. Він був у кращій формі, сильніший і переповнений ненавистю. Він не панькатиметься, цілитиме в голову, подумав Ендер, намагатиметься насамперед пошкодити мозок і може краще контролювати все. Якщо я збираюся звідси вийти, мушу перемогти швидко і назовсім. Його знудило від згадки, як кістки Стілсона піддалися під рукою. Але на цей раз затріщать мої кістки, якщо я не зможу вбити його першим. Ендер відступив назад, розвернув душ у бік Бонзо і пустив гарячу воду. Майже відразу все заполонило парою. Він простягнув руку і вімкнув один за одним ще два крани. Я не боюся гарячої води, м'яким голосом попередив Бонзо. Але не гаряча вода була потрібна Ендеру, а тепло, адже він не змив мило. Піт зробить його тіло слизьким, а Бонзо цього не очікуватиме. Раптом від дверей пролунав крик.
Припиніть! На мить Ендер думав, що прийшов на допомогу вчитель, але це був тільки Дінк Мікер. Друзі Бонзо зловили його біля дверей і міцно тримали. Зупинись, Бонзо, кричав Дінк, не чіпай його. Чому б це? Запитав Бонзо і вперше посміхнувся. Ага, подумав Ендер. Йому подобається, коли інші змушені, саме змушені, визнати його силу і владу. Тому що він найкращий з усіх нас, ось чому. Хто ще зможе побороти жучар? Лише це має значення, дурню, жучари. Бонзо перестав посміхатися. Це було саме те, що він ненавидів найбільше. Всі носяться з Ендером, лише Ендера й цінують, а на Бонзо всім начхати. Ти вбив мене своїми словами, Дінку. Бонзо не хоче чути, що я міг би врятувати світ. Де вчителі? Думав Ендер. Невже вони не розуміють, що перший удар може стати останнім? Це ж не бійцівська кімната, де ніхто не може всерйоз калічитися, бо немає точки опору. Тут земна сила тяжіння, а підлога й стіни тверді, ще й металеві виступи. Припиніть це негайно, потім буде непоправно пізно. Якщо ти зачепиш його, ти жучарник, надривався Дінк. Ти зрадник. Якщо ти вдариш його, я тебе вб'ю. Ті шестеро випхали Дінка за двері, і його вже не було чутно. Пара заполонила душову густим туманом. Піт струменів по тілу Ендера. Уперед, поки ще на мені є мило. Пора, поки я ще слизький. Ендер відступив назад, на обличчі проступив страх. Бонзо, не бий мене, умовляв він. Будь ласка. Саме цього й чекав Бонзо – визнання власної влади. Іншому цього було б достатньо. Можна б заспокоїтися й тим, що Ендер злякався, принижений. Але не для Бонзо, для якого це становило ознаку, що він неодмінно переможе. Він змахнув ногою, як ніби для удару, але в найостанніший момент стрибнув. Ендер нахилився так, щоби Бонзо втратив рівновагу, пробуючи зробити захват. Жорсткі ребра Бонзо вдарили в голову Ендера, а руки сковзнули по спині, намагаючись схопити його. Але Ендер викрутився. Мить, і Ендер уже поруч Бонзо, вільний. Класичний хід у цей момент – ударити Бонзо ногою, але для цього необхідна абсолютна точність, і до того ж Бонзо вже приготувався до удару, піднявся навшпиньки і відвів стегна назад, аби захиститися. Не дивлячись на Бонзо, Ендер відчув, що той нахилився, і тепер його обличчя дуже близько, майже торкається волосся Ендера. І ось замість того, щоби бити в пах, Ендер підстрибнув і зі звичним рухом добре тренованого бійця врізався маківкою прямо в обличчя Бонзо. Ендер вчасно відлетів назад і побачив, як Бонзо, хитаючись, задкував. Він задихався від несподіванки і болю, з носа текла кров. Тепер можна було б вийти з душової і закінчити бійку. Колись він уже покинув бійцівську кімнату після того, як побачив кров. Але тоді доведеться битися знову. Знову і знову, поки не втихомиряться пристрасті, не ослабне воля.
Єдиний спосіб припинити це раз і назавжди – вчинити з Бонзо так, щоб його страх був сильнішим за ненависть. Ендер притулився спиною до стіни, потім підскочив і відштовхнувся руками. Його ноги вдарили Бонзо в живіт і груди. Сальто назад, приземлення навколішки, кидок через голову і, прослизнувши стрімголов попід Бонзо, Ендер улучив в пах. Попав. Удар упевнений і сильний. Бонзо не крикнув від болю і не застогнав. Він узагалі ніяк не зреагував, хіба що його тіло трохи випросталося. Ніби Ендер ударив не людину, а стіну. Бонзо хитнувся, гепнувся додолу і розтягнувся на підлозі в калюжі прямо під струменем окропу і ніяк не поворухнувся, щоби ухилитися від убивчої спеки. Господи, хтось вигукнув. Друзі Бонзо кинулися вимикати воду. Ендер повільно піднявся на ноги. Хтось огорнув його рушником. Це був Дінк. Гайда звідси, сказав він і повів Ендера за собою. Позаду чувся важкий тупіт. Дорослі, вчителі, лікарі, тепер вони поспішають перев'язати рани ворогу. Де вони були до бійки? Адже могло обійтися без травм. Не залишилося вже жодних сумнівів. Допомоги чекати марно. Ніхто ніколи не допоможе. Хоч із чим би він стикався, відтепер і назавжди ніхто не захистить і не врятує його. Пітер виродок, але Пітер, як завжди, казав правду. Лише сила має значення, лише можливість убивати і руйнувати. Якщо не зможеш убити іншого або хоча б завдати болю, станеш здобиччю того, хто битиме тебе, і ніщо, ніхто ніколи не врятує тебе.